На вихідних в Україні очікується прохолодна та суха погода, а на півночі країни, ймовірно, перші заморозки. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у суботу, дев'ятого вересня, найпрохолодніше буде у деяких східних областях, зокрема на Луганщині та Донеччині. Там температура вдень опуститься до позначок плюс п'ятнадцять плюс вісімнадцять градусів. У центральних областях та на півдні в середньому очікується плюс двадцять два плюс двадцять п'ять градусів, в західних областях двадцять чотири двадцять шість градусів, а на Закарпатті навіть плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі від плюс семи до плюс тринадцяти градусів, у Карпатах плюс чотири плюс дев'ять. Опади в цей день не очікуються. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, десятого вересня, також переважатиме сонячна та суха погода, подекуди з мінливою хмарністю. Температура повітря вночі по областях в середньому опуститься до плюс дев'яти плюс дванадцяти градусів. Вдень становитиме плюс двадцять плюс двадцять шість. Погода на початку тижня продовжить тішити теплом. На заході та півдні країни температури покажуть плюс двадцять п'ять плюс двадцять сім. На півночі та в центрі до плюс двадцяти трьох плюс двадцяти п'яти. На сході плюс двадцять плюс двадцять три. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!